Потисни руки тому, хто любить обговорювати з тобою проповіді.
Тиснеш чи ні?
Добре, все.
Що за репортаж? Так, а мене? А мене?
Потисни руку, хто має хороше почуття гумору. Е,
Потисни руку тому, хто найбільше любить жартувати. Потисни руку тому, хто завжди пропонує цікаві теми для молодіжній зустрічі. Я вважаю, що Саня Демчук, він, ну, у нього пропозиції дуже круті є.
Я тягну зараз, так?
Да. І зачитати.
Добре. Потисни руку тому, хто завжди уважно слухає і записує проповідь. Я тобі маю потиснути руку.
Потисни руку тому, хто зробив для тебе щось особливе, навіть якщо ти про це ніколи не говорив.
Потисни руку тому, хто найбільше читає християнських книг.
Потисни руку тому, хто сидить на одному й тому самому місці кожної неділі.
Потисни руку тому, хто завжди першим підходить знайомитись з новими людьми.
Це подстава, брат. Потисни руку тому, хто завжди молиться за тебе. Мам, я б тобі тисну руку через через телефон. О, де тут.